Перша Царів, 20 розділ. А Бен-Гадад, цар Асирійський, зібрав усе своє військо та 32 царі з ним, і коні, і колесниці, і пішов він, і обліг Самарію та й воював проти неї. І послав він послів до Ахава, царя Ізраїлевого, до міста, та й сказав йому: Так сказав Бен-Гадад, срібло твоє та золото твоє, воно моє, а жінки твої та сини твої, ці найліпші, мої вони. І відповів Ізраїлів цар та й сказав: Буде за словом твоїм, пане мій царю, твій я та все, що моє. І знов вернулися ті посли та й сказали: Так сказав Бен-Гадад, говорячи: Я посилав до тебе, говорячи, ти даси мені срібло своє і золото своє, і жінок своїх, і синів своїх. А взавтра цього часу пошлю я своїх рабів до тебе, і вони перешукають дім твій та доми твоїх рабів. І станеться на все, що сподобається їм, вони накладуть свої руки та й заберуть. І скликав Ізраїлів цар усіх старших краю, та й сказав: Довідайтесь й побачте, що він шукає зла, бо послав до мене по жінок моїх, і по синів моїх, і по срібло моє, і по золото моє, і я йому не відмовив. І сказали до нього всі старші та весь народ: Не слухай і не погоджуйся. І сказав він до послів Бен-Гадада: Скажіть моєму панові цареві усе, про що посилав ти свого раба на початку, я зроблю, а цієї речі зробити не можу. І пішли посли і віднесли йому відповідь. І послав до нього Бен-Гадад та й сказав: Нехай так зроблять мені боги, і нехай так додадуть, якщо самарійського пороху вистачить по жмені всьому народові, що стоїть при мені. І відповів Ізраїлів цар та й сказав: Кажіть, хай не хвалиться той, хто меча припинає, а той, хто розв'язує. І сталося, як почув він цю відповідь, і він пив, він та царі в шатрах, то сказав до своїх рабів: Пустіть тарани. І вони пустили тарани на місто. Аж ось один пророк підійшов до Ахава, Ізраїлевого царя, та й сказав: Так сказав Господь, чи бачив ти весь оцей великий натовп? Ось я даю його сьогодні в руку твою, і ти пізнаєш, що я Господь. І сказав Ахав: Ким? А той Господь відказав: Так сказав Господь слугами начальників округ. І сказав, хто розпочне війну? А той відказав: ти. І перелічив він слуг начальників судових округ, і було 232. А по них перелічив увесь народ, усіх Ізраїлевих синів 7000. І вийшли вони опівдні, а Бен-Гадад пив п'яний у шатрах, він та царі, і 32 царі, що допомагали йому. І вийшли на початку слуги начальників округ. І послав Бен-Гадад, і донесли йому, кажучи: Ось повиходили люди з Самарії. А він відказав: Якщо на мир вийшли вони, схопіть їх живих, а якщо на війну повиходили, теж живим схопіть їх у неволю.
А то вийшли з міста слуги начальників, округ та військо, що йшло за ними. І побивали вони один одного, і побігли сиріяни, а Ізраїль їх гнав. Та втік Бан-Гадад, асирійський цар, на коні та з верхівцями. І вийшов Ізраїлів цар, та й побив коні та колесниці, і завдав в Сирії великої поразки. І підійшов пророк до Ізраїлового царя та й сказав йому: «Іди, тримайся мужньо, і пізнай та побач, що ти зробив. Бо як мине рік, сирійський цар знову піде на тебе». А слуги сирійського царя сказали йому: «Бог гір їхній Бог, тому вони були сильніші від нас. Але воюймо з ними на рівнині, присягаємо, що будемо сильніші від них. І зроби цю річ: поскидай тих царів кожного з його місця і наставляй намісників замість них. А ти збереш собі військо, як те, що відпало від тебе, і коней, скільки було коней, і колесниць, скільки було колесниць. І будемо воювати з ними на рівнині. Присягаємо, що будемо сильніші від них». І він послухався їхнього голосу і зробив так. І сталося по році, і Бен-Гадад переглянув Сирію, і пішов до Афеку на війну з Ізраїлем. А Ізраїлеві сини були переглянені і забезпечені живністю, та й вийшли навпроти них. І таборували Ізраїлеві сини навпроти них, і як дві отари кіз, а сиріяни наповнили край. І підійшов Божий чоловік і говорив до Ізраїлевого царя та й сказав: Так сказав Господь, тому що сказали сиріяни: Господь Бог гір, а не Бог долин він, то дам вам увесь цей великий натовп у твою руку. І ви пізнаєте, що я Господь. І таборували ті навпроти тих 7 день. І сталося сьомого дня, і розпалився бій, і побили Ізраїлеві сини Асирію 100 000 піхоти одного дня. А позосталі повтікали до Афеку, до міста, та впав мур на 27 тисяч позосталих чоловік. А Бен-Гадад утік і ввійшов до міста, до внутрішньої кімнати. І сказали до нього його слуги: ось ми чули, що царі Ізраїлевого дому, вони царі милостиві. Покладім веретища на стегна свої, а шнури на свої голови, і вийдім до Ізраїлевого царя, може він пощадить твою душу. І підперезали вони веретищами стегна свої, а шнури на свої голови, і прийшли до Ізраїлевого царя та й сказали: Твій раб Бен-Гадад сказав: нехай живе душа моя. А той відказав: чи він іще живий, він мій брат. А ті люди взяли це за натяка і поспішили скористатися з того, і сказали: брат твій Бен-Гадад.
І той відказав: підіть, приведіть його. І вийшов до нього Бен-Гадад, а той посадив його на колесницю. І сказав до нього Бен-Гадад: ті міста, що батько мій був, забрав від твого батька, я поверну. І ти урядиш собі в Дамаску вулиці, як мій батько урядив був у Самарії. А я, сказав Ахав, по умові відпущу тебе. І він склав з ними умову та й відпустив його. Тоді один чоловік із пророчих синів сказав до свого ближнього за Господнім словом: удар мене. Та відмовився той чоловік ударити його. І сказав він йому: за те, що ти не послухався Господнього голосу, то ось ти підеш від мене, і вб'є тебе лев. І пішов той від нього, і спіткав його лев, та й забив. І знайшов він іншого чоловіка та й сказав: удар мене. І той чоловік ударив його, ударив та й ранив. І пішов той пророк і став цареві на дорозі, і перебрався, і закрив хусткою очі свої. І сталося, цар проходив, а він кричав до царя й говорив: раб твій ввійшов в середину бою. Аж ось один чоловік відійшов і підвів до мене мужа і сказав: пильнуй цього мужа, якщо його не стане, то буде твоє життя замість його життя, або відважиш таланта срібла. І сталося, раб твій зробив тут та тут, а він зник. І сказав до нього Ізраїлів цар: такий твій присуд, ти сам проказав. А той спішно зняв хустку з над очей своїх, і пізнав його Ізраїлів цар, що він із пророків. А той йому сказав: так сказав Господь, тому що ти випустив із руки чоловіка, мені призначеного, то буде життя твоє за його життя, а народ твій за його народ. І пішов Ізраїлів цар до свого дому, незадоволений та гнівний, і прибув у Самарію.